Доброго дня! Розпочинаємо брифінг про ситуацію в енергосистемі України станом на ранок 27 червня. Щодо наслідків обстрілів. Сьогоднішня нічна масована ворожа атака не призвела до пошкодження енергетичних об'єктів. Однак через бойові дії, що велися протягом доби, є нові знеструмлення у прифронтових Харківській, Донецькій, Херсонській областях. На Донеччині в результаті ворожого обстрілу загорілися споруди шахт. У цей момент шахтарів під землею не було, три працівники охорони промислового майданчика перебували у сховищі. Також у Донецькій області під час бойових дій вимикалася повітряна лінія оператора системи розподілу. Це призвело до зниження навантаження на генеруючому об'єкті. Загалом Україні через обстріли без електропостачання залишаються 465 населених пунктів. У більшості з них відновлення електропостачання ускладнене чи неможливе через щільні обстріли та активні бойові дії. Однак, незважаючи на небезпеку, енергетики повернули світло понад 14,5 тисячам абонентів, що знеструмлювалися через бойові дії. Щодо ситуації на тимчасово окупованій ворогом Запорізькій атомній електростанції, усі 6 блоків перебувають у стані холодного зупину та не генерують електроенергію. Власні потреби станції в електроенергії забезпечуються з української енергосистеми. Рівень води у ставку охолоджувачі незначною мірою знизився і становить 15 метрів і 10 сантиметрів. Цього достатньо для забезпечення потреб станції. ЗАЕС має бути повернена під законний контроль України. Це гарантія ядерної безпеки всього світу. Щодо експорту та імпорту. Обсяги імпорту заплановані на рівні 28 560 МВт годин. Експорт не передбачається. Нагадуємо, що після 8 масованих російських атак українська енергосистема втратила 9 ГВт генеруючих потужностей. Також пошкоджені об'єкти оператора системи передачі. Через це в системі зберігається суттєвий дефіцит. Енергетики вимушені застосовувати обмеження електропостачання в усіх регіонах України протягом доби. Ми розуміємо, що відсутність стабільного електропостачання – це випробування для споживачів. Однак просимо ставитися з розумінням та звертаємося до всіх з проханням споживати електроенергію розумно та ощадливо. Це дозволить зменшити тривалість відключень та допоможе енергетикам тримати енергосистему стійкішою. Також зазначу, що триває масштабна ремонтна кампанія на всіх енергетичних об'єктах країни. Окрім планових ремонтів, енергетики намагаються відновити зруйноване обладнання, аби взимку в домівках у всіх українців було тепло та світло. Дякую за увагу. Переможемо темряву разом.